Кому заважає Рюрик і кому насправді корисний і потрібен Рюрик як історична постать. Розберемо це з такої досить таки дивної позиції, тому що ну, вона в корені неправильна. Вона може бути правильна для якоїсь риторики, для якогось окремого е, діяча, який пробує щось комусь довести, але вона не є правильною для істориків. З історичної точки зору ми не маємо казати, що та чи інша історична постать нам якось співпадає з нашими якимись трактовками, нам якось подобається. І тому ми будемо цю постать визнавати, тому ми будемо її рекламувати. А якась постать нам не подобається, тому ми її викинемо. У нас зараз є ціла низка таких е, діячів, особливо в інтернеті, та й не тільки в інтернеті, які кажуть, що ну що ж, про Рюрика дійсно нічого не відомо, хто він був, ми не знаємо, прийшов, не прийшов, був чи не був, ми не знаємо. Повторююсь, у нас є повість временних літ. В повісті временних літ описується Рюрик, потім описується Олег, потім описується Ігор, ну і так далі. Хоча Ігор не Олегів, а й Рюриків син. І тому Рюрик у нас пов'язаний із Олегом, як його колишній начальник, і з Ігорем, як його батько. Рюрик у нас є взагалі і тим, хто пов'язаний ще з Аскольдом і Діром. Тобто Рюрик взагалі є ключовою вузловою постаттю початку повісті временних літ. Якщо ми його викидаємо, то взагалі зв'язок між Аскольдом з одної сторони, Олегом з іншої і Ігорем, він втрачається. Це виходить якісь різні діячі, які один з одним воювали, і хтось там в кінці кінців всіх захопив, і так далі. Ну, це неправда. Крім того, на що ссилаються ті, хто кажуть, що Рюрик – це міфологічна постать? Вони ссилаються на те, що про нього нічого немає в інших джерелах. Ну, як вам сказати, у нас не те, щоб і про княгиню Ольгу є щось в інших джерелах, тому що в і, е, іноземних джерелах у нас, е, наприклад, Ольга інколи значиться як правительниця Ругів Олена. Е, от так от.
А чи є у нас щось про Святослава в іноземних джерелах? Ну і так, і ні. У нас в іноземних джерелах, а саме візантійських, описується Сфендослав. Ну і можна сказати, що ну Сфендослав – це ж не Святослав. От Сфендослав – це якийсь невідомий русин, або взагалі невідомо хто, який колись нападав на Візантію, скіф, мабуть, тому що його так там називають в тексті. А в Русі поки ну, нікого не було, а якщо хтось і був, ми не знаємо, хто був, а якщо не був, то ми не знаємо, хто не був. І от е, Святослав – це ж легенда, це ж легендарна постать. Про Святослава ж не написано в іноземних джерелах. В іноземних джерелах написано про Сфендослава. Так і про Рюрика. Але якщо все ж таки в нинішній історичній науці зрозуміло, що так визнається, що так, княгиня Ольга, вона у нас відома як княгиня Ольга, у інших народів вона може значитись трохи по-іншому. Той же самий Святослав, в нашій мові він Святослав, в грецькій мові він може записуватись як Сфендослав. Ми це розуміємо. Ну, якби не тільки ми, не якісь, умовно кажучи, ми, а взагалі історики, вони це наче розуміють. А от про Рюрика таке вони не розуміють. Вони кажуть, що про Рюрика нема в інших джерелах, хоча є все в західних джерелах, франкських і інших західних джерелах описується Рорик Фрисландський. Хронологія його життя співпадає з тим, що він мав відправитись на Русь в вісімсот шістдесят другому році, все співпадає. І якщо кажуть, що ну не сказано же, що він відправився на Русь. Ну як не сказано, насправді трохи і про це є натяки в західних джерелах. А з іншої сторони, у нас про те, що княгинею Русі була та ж сама Ольга, також сильно не розписується, якою вона тут у нас була княгинею в західних джерелах. В німецьких джерелах, наприклад, просто є, що вона послала до них своїх послів. В візантійських джерелах описується те, скільки з нею прийшло знаті, і також не описується, що вона там була дружиною Ігоря і всі ці діла. Хоча Святославу потім кажуть, що от твого батька Ігоря вбили германці.
Кажучи так про древлян, чи ми чогось не знаємо, знову ж таки, історія трохи, трохи то вже інші нюанси. І, в принципі, про Рюрика так само можна з тою ж таки вірогідністю, як ми кажемо, що були ці князі, яких визнають історики, так само і про Рюрика є джерела, вивчайте, осмисляйте. В своєму дослідженні я показую, як це все сходиться, як, в принципі, зрозуміло, чому він міг відправитись на Русь, зрозуміло, чому він хотів відправитись на Русь, зрозуміло, що спонукало Русь його закликати, зрозуміло, що спонукало його прийняти цей заклик. Тобто в своєму дослідженні я це все пояснюю. Але нині, на жаль, люди такі, якими вони є, тобто вони визнають лише те, що їм хочеться визнавати. Так і з Рюриком. Деяким нашим зараз людям хочеться в спростування московитам казати, що Рюрика не було. Ну, власне, тому що московити пробують Рюриком якось обумовити якісь наші з ними зв'язки. Хоча і московити, коли це роблять, роблять брехню. Ну, наприклад, вони кажуть, що Рюрик прийшов в Ладогу, або не в Ладогу, або в Рюриково городище, або не в Рюриково городище, або в Новгород, але Новгороду не було. Ну, кудись він та таки на північ до них прийшов. Прийшов, прийшов кудись, вони не знають точно куди, але кудись то начебто прийшов. І от якийсь зв'язок. Це не зв'язок. Діло в тому, що навіть по їхнім побрехенькам Рюрик прийшов, беремо чи в Ладогу, чи в Новгород, чи в Рюрикове городище, все це локалізується далеко не в середовищі, де зародилась московська державність, тобто навіть не в Суздальщині, а локалізується в новгородській землі, яка колись була колонією Русі, і навіть якщо так би уявити, якийсь час я не піддавав навіть це сумніву, поки деякі джерела детальніше не вивчив. І м- якщо навіть так це собі все уявити, все одно московити тут ні до чого. Бо Рюрик спочатку приходить в колонію Русі, якщо так це все уявляти, потім він, його нащадки вже приходять в Русь. Власне, вже фактично він в Русь посилає того ж самого Аскольда. Знову ж таки, Аскольда, деякі джерела кажуть, що Рюрик його послав, а деякі кажуть, що він нащадок місцевої лінії. Це також певне протиріччя в історії. В своїй праці я пояснив, як це протиріччя вирішується.
А, ну і, ну і навіть якщо б картину бачити так, але потім я вивчив джерела і зрозумів, що він в Новгород то і не приходив, що прийшов він в Київ, і правив він з Новгороду Сіверського, а Аскольда посадив в Києві, тому що Новгород Сіверський йому здавався більш захищений, більш віддалений від усіх потенційних ворогів. Ну, це окрема історія, яку я так чи інакше обґрунтовую в своїй праці. Але навіть якби визнати оту їхню побрехеньку, що Рюрик прийшов в Новгород Ільменський, все одно московити – це ті, хто захопили Новгород Ільменський, хто загеноцидив його населення, тому навіть якщо прийняти, що Рюрик якось з тим містом пов'язаний, хоча він не може бути з ним пов'язаний, але, ну, якщо на секунду це уявити, все одно їхня побрехенька є побрехенькою, все одно це можна розбирати. Все одно московитів можна було би зупиняти тим, що вони не є нащадками корінного населення Новгороду, вони його захопили, місцеве населення загеноцидили й асимілювали, тому вони якраз московити ті, хто захопили колишні володіння Рюрика, умовно кажучи, а не якісь його нащадки. І фігура Рюрика в такому плані все одно не є містком, який пов'язує історію України з історією Московщини. Звідки б він не походив, бо інакше можна сказати, ну а народився ж він взагалі на Рюгені, жив взагалі в Фризії, то що тепер українці і французи, чи навіть нідерландці браться навік? І браться ми з усіма шведами і норвежцями, тому що він там також якийсь час жив. І браться ми ще з німцями, тому що якийсь час, близько року, він правив в землях ободриців, а потім німці захопили землі ободриців. І от, значить, вони, ну якщо московити успадкували собі Новгород і, значить, історію, зв'язану з Рюриком, то тим більше німці, які захопили ободриців і їх асимілювали, тим більше вони якось <laughs> пов'язані з Рюриком. Маячня. А, ну так, з іншої сторони, Рюрик був значимою фігурою свого часу, він вплинув на історію багатьох країн, але це етнічно ніяк не перемішало ці всі країни. Це етнічно залишило фризів фризами, вони ще довгий час звалися фризами, поступово перероджуючись в нідерландців. Це залишило тих же самих франків франками, це залишило, залишило би ободриців ободритами, якби вони зберегли свою незалежність, але їх захопили німці.
Шведи, в землях яких Рюрик також бував, також від того не стали ні фризами, ні ободритами. Тобто Рюрик в багатьох землях побував, і етнічно це нічого не означає, це не є для нинішньої історії якимось ґрунтуванням на те, щоб Нідерланди напали на Швецію або Швеція на Нідерланди і сказали, знаєте, колись тут у нас Рюрик був, ну, Рюрик Фрисландський, як вони його там звуть, колись тут у нас Рюрик Фрисландський був, тепер ми на вас нападаємо, бо колись він тут у нас був, це маячня. Більше того, в Європі існують каролінгські країни, до яких належать і Франція, і Швейцарія, і Італія, і Німеччина, і Австрія. Це все країни, ну і Франція, звісно, це все країни, де колись правили каролінги, які колись належали до Каролінгської імперії, і нині ні німці, ні французи не кажуть, що а давайте, якщо колись ми були в складі єдиної імперії, давайте ми зараз вас захопимо. І для політичної стабільності і нормального життя народів Європи після Другої світової навіть німці, які австрійці, живуть окремо від німців, які німці, власне. В Європі і таке є. Ті ж самі приклади з колишніми колоніями Британської імперії. Є Британія, є та ж сама Канада, є Сполучені Штати. Правда, у Трампа є зазіхання на Канаду, але він це каже не тому, що колись Канада і Сполучені Штати належали до Англійської імперії, а тому, що йому просто так хочеться. В цьому плані Трамп в своїх, в своїй нахабності, в своїх оцих от зазіханнях, він все ж таки чесніший за Путіна. Він не каже, що він хоче в Канаді захищати якесь американомовне населення. А що? Це парадокс, але так чи інакше. Він не каже, що він там ще там бандерівців якихось умовних, канадівців хоче виловлювати. Він просто каже, що от Канада там так чи інакше менш потужна за Сполучені Штати, і начебто її населенню було би вигідніше, якби вони були в складі Сполучених Штатів. Ну, щось за те Канада так не вважає і живе собі, і якби і, і їй добре так. Е, тому, в принципі, постать Рюрика з розумної точки зору ніяк не має бути використаною для зв'язування України з Московщиною.
Далі. Деякі, якби в спілкуванні з московитами, коли московити їм щось кажуть про Рюрика, зі своєї цієї точки зору, вони не пробують їм це все пояснити, а просто кажуть, а який Рюрик, а які у вас докази, що він взагалі був? І московити тут здуваються, і вони тоді кажуть, ну, то не було ніякого Рюрика. От в рамках такої от логіки спілкування я не проти цього. В якійсь мірі я подібну логіку колись демонстрував по інших е, напрямках людям. До мене інколи приблуждалися якісь потвори і казали, ну то ж там слов'янські веди, всі діла, так а веди, вони же, це же спадщина всіх слов'ян, розказуй нам, це нам наші... Я кажу, ви зупиніться, які вам ваші предки? Вам ваші предки, от труси ваші рвані передали, чи що вони там ваші, ну прямі ваші реальні предки, ваші там дідусі, бабусі, кого ви там з своїх предків, до речі, пам'ятаєте хоча б. От те, що вони вам передали, те вони вам і передали. Вони ж вам веди не передали, не передали. А те, що рахмани там хранили століттями, то це до вас не має відношення. Ну, якби, якщо ви хочете, ви можете до цього отримати відношення, власне, служінням цій справі. Але не просто так, що ви там якісь, умовно кажучи, слов'яни, чого ви також, до речі, не довели. Ну і що, що з того, що ви слов'яни? Це нічого. А я кажу, нічого, це, це не, не про вас, це не для вас. Так, умовно кажучи, ці московитам кажуть, що який Рюрик? Де Рюрик? Покажіть Рюрика. А московити такі, нема Рюрика, не знаємо ми, хто такий Рюрик. В такому плані це логічно. Але насправді ідея того, що Рюрик – це міф, вона створена московитами. Тому що московитські історики, вони добре знали, що, в принципі, Рюрик – це той, хто був пов'язаний з західними державами, і вони з історією Московщини, якщо, оскільки вони її виводили з історії Київської Русі, вони не хотіли виводити від Франкської імперії, а Рюрик був пов'язаний з Франкською імперією, тому вони Рюрику надали ореол такої невизначеності, міфологічності, для того, щоб їм не треба було визнавати, що так, той, хто прийшов засновувати державність Русі, він сам був одним з посадовців, власне, Франкської імперії. Ну, він також був рюгенським великим князем, претендентом на пост датського короля. Ну, але там йому не пощастило, там інші засілось, а він пізніше став очільником Русі.
Чи не було у Русі до цього державності? Була. У Русі до цього було багато різних сторінок, навіть томів державності. Ну, але у нас окремо було київське утворення, окремо було древлянське утворення, окремо були деякі інші, деякі ворогували між собою. Був могутній хазарський каганат, який в чомусь є прототипом нинішньої Ерефії, в чомусь навіть антиподом. Прототипом в плані того, що в хазарському каганаті були поєднані слов'янські, тюркські і фіно-угорські елементи. Антиподом в тому, що навіть там їх не пригнічували, а давали можливість кожному зберігати якусь свою самобутність і розвиватись по-своєму. Ну і Рюрик і його нащадки, коли вони прийшли на територію Русі України, вони зумовили саме те, що і древляни, і поляни, і сіверяни так чи інакше об'єднались, сформувавши Русь спочатку в вузькому смислі, потім вже за часів Данили Романовича це поняття Русь поширилось на наші західні території, ну і пізніше з реконкістою наших південно-східних земель від Золотої Орди, власне, і на цій території також поширилось поняття Русь. І якби не Рюрик, все могло б скластися інакше. Якби не Рюрик, можливо, єдиної Русі України не склалось би взагалі. Можливо, була би окрема державність якихось полян, окремо древлян. Кожен з них в свій час вступив би в зв'язки з Візантією, в свій час похрестився, в свій час, власне, якось у них по-іншому склались би взаємні обставини. Це були б невеличкі королівства, в принципі, як в Європі, як та ж сама Чехія, Богемія і так далі. Рюрик обумовив існування України, і подальша історія після Рюрика це була, власне, в багатьох своїх елементах вона була зумовлена саме діяльністю Рюрика. Чи діяльність Рюрика зумовила появу Московщини? В принципі, і так, і ні. Діяльність Рюрика зумовила те, що Русь захопила і території фіно-угрів. Ну і, власне, якби не Рюрик, не було би ні Довгорукого, ні його сина Китая, який інколи також називається Андрієм Боголюбським.
Китая Дюргевича. Хоча замість них були б якісь хазарські діячі. Русь хрестила фіно-угорські землі, ну, точніше, спробувала. Але по факту тотальне християнство туди ж принесли тільки вже орди Батия, тому, тому Русь не відіграла. Русь, можливо, була найкращою сторінкою в історії, власне, Залісся. От Залісся запам'ятало, що коли воно було колонією Русі, для нього це були найкращі часи. Тому що Русь не була і настільки жорстокою, як татаро-монголи, якихось самих буйних Русь забирала, продавала в рабство, чи використовувала якимось іншим чином. А так, то місцеве населення Русь не чіпала, трохи пробувала його привести в цивілізований стан і так далі. Ну, але якби не Русь, все одно Хазарія, все одно потім прийшли би татари, все одно так чи інакше Московія б виникла, хоча без зв'язків з нами. У московитів не було би ідеї, що вони якось пов'язані з територією України. А може й були б, тому що все одно, якщо би через Хазарію туди розповсюдилось християнство з Візантії, то воно би об'єднувало території Московщини з народами Східної Європи. Тому все ж таки, все ж таки не можна точно зрозуміти, як би пішла історія, якби не постать Рюрика щодо Московщини. Але в будь-якому випадку постать Рюрика в історії Московщини не була ключовою, а постать Рюрика є ключовою в історії України. Можливо, хтось би і без нього зібрав би всі землі Русі України докупи, може, під старість це зміг би зробити Аскольд. Ну, а знову ж таки, в реальній історії Аскольд у нас пов'язаний з Рюриком. І якби Аскольд не був пов'язаний з Рюриком, то не факт, що він би і втримався на київському престолі, бо в нього не було би каролінгських мечів, якими вони воювали з хазарами і так далі. Ну, можна собі спробувати уявити картину, що Аскольд сам би відправився через Балтику не до Рюрика, а відправився би до каролінгів, уклав би з ними якусь угоду і сказав би, ну ви, типу, авар забороли, давайте поможіть мені забороти хазар. Ну, можливо, але, скоріше за все, якби так, то влада каролінгів могла би простягнутися на території Русі. Тобто, знову ж таки, були б нюанси. А так саме постать Рюрика зумовила історію України такою, якою вона є. З усіма нашими, в принципі, досягненнями і великими сторінками, частково із нашими проблемами. А, Хоча відколювати, наприклад, Залісся і все це там робити, це, це ж не Рюрик заповів Довгорукому та Китаю. Це вони самі вирішили. Тому, в принципі, в історії Московщини Рюрик взагалі і Рюриковичі взагалі не є ключовими фігурами. Більше того, на московському троні не було Рюриковичів. На московському троні були Кучковичі, які вбили Андрія Боголюбського, вбили Рюриковича, хоч і часткового. І далі так вони мали династичні зв'язки із Великим князівством Литовським, з місцевими Рюриковичами, Гедиміновичами. Але вони мали зв'язки із палеологами, вони мали зв'язки із, в принципі, Глинською нащадкою Мамая. І тому, в принципі, багато таких нюансів, за якими не можна їх причисляти до Рюриковичів ні по чоловічій, ні по жіночій лінії, бо по жіночій лінії у них багато які жінки були, а по чоловічій лінії вони Кучковичі, пізніше вони стали зватись Калитичами, і ніякого відношення до Рюриковичів не мали. І навіть тести Д Н К показують, що у них фінугорська Д Н К, в той час як у Рюрика мала бути західнослов'янська Д Н К. Це зовсім різні нюанси. Історія в своєму чистому, в своєму реальному стані, вона вигідна тим, хто на стороні правди. Україна нині на стороні правди, і достовірні знання про свою історію, зокрема й про Рюрика, це те, що допоможе нам перемогти всю московицьку брехню і, власне, відстояти істину в нинішніх непростих умовах.